На автодорозі Шостка-Кролевець протяжністю понад тридцять п'ять кілометрів розпочалися ремонтні роботи. Проінспектувати перший етап реконструкції дорожнього покриття в рамках виїзної наради на місце проведення робіт приїхали фахівці-автодорожники та представники громадськості. Нагадаємо, зрушити з місця нагальну проблему ліквідації ямковості автошляху вдалося завдяки ініціативі народного депутата України Ігоря Молотка, який захистив інтереси громадян ввіреного йому округу на державному рівні.
Завдяки рішенню бюджетного комітету, що відбувався в Шостці, було прийнято рішення про виділення сюди коштів. В Сумській області із семи тисяч двохсот кілометрів доріг потребують ремонту більше дев'яноста п'яти відсотків.
До переліку першочергових робіт з експлуатаційного ремонту ця автодорога потрапила не випадково. Її окремі ділянки просто не витримують критики та несуть реальну загрозу життю та здоров'ю водіїв і пасажирів. Окрім дорожнього покриття, чимало питань і до мостових переходів, котрі перетинають дорогу.
Они в таком состоянии, которое, не дай бог, если что случается с мостом, то прекращается сообщение между Шосткой и Кролевцом, и, естественно, Шосткинском, э, Шосткинцам прекращается сообщение между Киевом и Шосткой. То есть это одна из самых проблемных дорог, э, я считаю, на севере Сумщины.
Тендерні торги виграло державне підприємство «Сумський облавтодор». Роботи на об'єкті виконує філія Конотопського райавтодору. Наразі покриття вирівнюється, проводиться влаштування тонкошарового бетонного покриття на ділянках, котрі з часом просіли. Попереду ще декілька етапів роботи.
Облавтодор, який на сьогоднішній день виконує тут роботи, забезпечений тими матеріалами. І з боку служби ведеться контроль якості. У нас є технічні працівники, є лабораторія, заключені договори з дорцентром про контроль якості на всіх етапах робіт. Тому я впевнений в тому, що Конотопський райавтодор, це філія Д П Сумського облавтодора, виконує тут роботи якісно.
Вже виділено з державного бюджету близько чотирьох мільйонів коштів. Якщо подальше фінансування ремонту бюджетами всіх рівнів буде проходити стабільно та за умови дотримання всіх технологічних вимог, однією з котрих є постійна наявність асфальтобетону на ремонтному об'єкті, роботи планують завершити через півроку.
Если будет установлен у нас асфальтно-бетонный э, качественный завод, ни один асфальтно-бетонный завод, который в округе есть у нас в Шостке, там, в, в Конотопе, он просто э, не имеет такой мощности. Если будет финансирование, то до конца года должно быть э, покрытие сделано.
Проведення ремонтних робіт контролюється спеціальними держструктурами, парламентарем та громадськістю. Варто зазначити, що до їх виконавців було поставлено вимогу – гарантія якості не менше десяти років.